Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе, дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов. Я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласку і повчальні її слова. І що б там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось, і падала не раз під тягарем журби, тернистим шляхом йшла, та гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникать біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя у тім вина?
У це травневе, гарне свято, у День всесвітніх матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові й посмішок тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
А тепер ми вам розкажемо, як ми щиро любимо вас і які ж хороші, милі, гарні мамочки у нас.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаїв навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
А моя як ніжний лісовий дзвіночок, ніжні в неї руки, ніжний голосочок.
У моєї мами руки золоті, очі карі, вії довгі і густі.
А моя матуся гарна, як калинка, в неї чорні брови, губки, як малинка.
Моя мамочка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона.
Моя матуся схожа на веселку, бо ж така чудова і така весела.
Ніхто любити так не вміє, ніхто так словом не зігріє, ніхто не зможе так чекати, як рідненька наша мама.
Найдобріша, найкраща, матусю, рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас обминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я, з роси і води, бадьорість та щастя хай будуть завжди.
Добрих слів є так багато, немов квітів навесні. Всі для тебе їх зібрати хочу, мама, у ці дні. Добрим словом привітати, моя рідна, я спішу. Ти прекрасна, ніжна мати, я для всіх ось тут скажу. Хай тебе, свята Марія, не залишить у путі. Розквітай, немов калина, будь щаслива у житті. Нехай сонечко сіяє, небо чистим хай буде, тобі пташка заспіває, щастя, радість принесе.
В маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я все, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться. Зростила ти мене, важливому навчила, твої поради знов давали мені сили, нехай багато літ, неначе сонце ясне, у маминих очах надія не погасне, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу.
Завжди я все, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться. В маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться.